Привіт, трушники! Ну що, чекали ексклюзив? А я вам обіцяв, що він буде. І сьогодні ми першими покажемо, як Наталя Холоденко просуває себе у Сполучених Штатах Америки за російські рублі. А Богдана Гончарук чисто випадково з'являється в одному кадрі з російською інфошахрайкою Біляковою. І так, це не клікбейт, це матеріал, який ви побачите першими, і потім він буде розповсюджений. Тому що я вам казав, що ми тільки починаємо. Тож ідемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
І почнемо ми з Наталі Холоденко, яку після нашого минулого відео дуже активно почали захищати в коментарях, пишучи, що моє відео є заказухою, взагалі факти всі притягнуті за вуха і взагалі я хайпожер. А я обіцяв, що це лише верхівка айсбергу успіху Холоденко. І от тепер давайте перейдемо до серединки цього айсбергу і подивимося одне дуже цікаве відео.
Мы же не первый раз в этом всем работаем деле. Но биролы же надо нам снимать.
А что такое биролы?
Ну, это маленькие нарезки каких-то видео, что ты делаешь, там, не знаю, красишься там с ребенком. Просто камеру так тебе ставит кто-то.
Думаю, пані психологиню ви впізнали, але з ким же ж це вона так мило і сором'язливо спілкується російською мовою в Каннах? Зараз все розберемо детально і зрозуміємо, але для початку давайте уважно прочитаємо підпис цієї сторіс. Впервые встретилась вживую со своей новой клиенткой. Она суперизвестная украинская телеведущая. Я смотрела ее шоу в подростковом возрасте, а теперь она пришла к нам, чтобы вырастить свои соцсети до 5 миллионов подписчиков. А публікує це відео на своїй сторінці в Instagram якась Поліна Ньолі. Вона ж Поліна Пушкарьова, російська актриса, як пише нам Google. Але від актриси там мало що є, тому що основна діяльність цієї Поліни є просування блогерів та медійних осіб у Сполучених Штатах Америки та Європі. А ми ж всі чудово пам'ятаємо, як Наталя Холоденко кормила нас обіцянками, що вона ось-ось вийде на американський ринок. І поки що все сходиться, чи не так? Полина Ньоли начала работать менеджером блогеров и зарабатывать в Instagram 6 лет назад. Сегодня она живет в Нью-Йорке, руководит собственным стратегическим агентством по монетизации социальных сетей Ньоли Media Group и сотрудничает с мировыми знаменитостями. Отже, живе наразі ця Поліна у Нью-Йорку і просуває знаменитостей. І наступною, після цієї сторіс з Наталею Холоденко, вона, власне, і публікує сторіс з цінами, за які суми вона тих знаменитостей, власне, і просуває. Клиенты, которых я показываю в сторис, платят моей команде от 500 тысяч рублей в месяц за продвижение соцсетей. У них уже есть успешный бизнес, а теперь они вкладываются в соцсети и узнаваемость, чтобы дать буст их бизнесу. Але чому ж ця Поліна живе у Нью-Йорку, а оплату за свої послуги бере болотяними рублями, запитаєте ви? Невже реформи в Сполучених Штатах зайшли так далеко? Аж ніяк ні. Адже ця Поліна може жити хоч у Нью-Йорку, хоч у Зімбабве, але ІП як в Росії називають ФОП, у неї зареєстрований в Росії. І от зараз на скріншоті ви, власне, можете бачити реквізити цього ІП Поліни. А ось її лагерь соціальних сітей, який вона продає в Росії за 40 тисяч рублів. І у наступній сторіс пояснює, чому Наталя Холоденко буде платити їй півмільйона рублів, а звичайні російські покупці за її лагерь платять 40 тисяч рублів.
То есть, по сути, вы идете на лагерь за 39 990, вы получаете те же самые стратегии, которые используют реально большие знаменитости. Этих стратегий не дает никто, их не существует, потому что я их придумала сама. Разница только в том, что за этих знаменитостей мы постим сами, у них нет времени, а у вас время есть, вы постите самостоятельно. Все супер просто.
І так, якщо ви досі сумніваєтесь у реєстрації цього ІП Пушкарьової у Росії, то ось ви можете бачити скріншоти з договору саме того лагеря соціальних сітей, який, як ми бачимо, складено у Санкт-Петербурзі, досить таки свіженький від 8 травня, і спирається він виключно на законодавство Російської Федерації. І як же несподівано, що старт цього лагеря соціальних сітей у Поліни співпадає і стартує 1 червня. І саме 1 червня, якщо ви забули, стартує клуб лідерства Наталії Холоденко з її тарифом «Прорив», який вона рекламує, так, за 1290 євро. А ось вам і відповідь, чому Наталя так активно проводить вебінар за вебінаром, організовує повтор за повтором і взагалі готова піти на все, тільки б ви купили той прорив та її школу лідерства. Відповідь, як ми бачимо, проста, тому що з 1 червня Наталці близько 5 тисяч євро щомісяця необхідно буде платити російській менеджерці на російський ІП для того, аби ця менеджерка просувала Наталю у всі щілини американського медіапростору. Це, як на мене і всіх думаючих людей, пряме підтвердження брехні, обману та злочину проти українського народу у виконанні психологині Наталі Холоденко, яка сподівалась, що це не буде помічено, що ніхто не зайде на сторінку якоїсь російської інфошахрайки і не подивиться її сторіс. І так, тому всі люди, які купували у Наталі ті тарифи «Прорив», «Шанс» і будь-який інший, звертайтесь до служби підтримки, вимагайте повернення ваших грошей, можете посилатись на це відео, тому що ви повинні зрозуміти, що саме ваші кошти Наталя буде перечисляти на рахунок російського ІП для того, аби просувати свою кар'єру в Сполучених Штатах Америки. Я у свою чергу обіцяю, що ця інформація і це відео буде максимально поширюватись по соціальним мережам. Ця інформація буде передана всім відомим блогерам, ця інформація буде передана багатьом інформаційним джерелам. І от вам підтвердження вже на сторінці Наталі Холоденко, як в той самий день після запису тих сторіс з тією Пушкарьовою Наталя крокує в тому самому наряді і записує серію сторіс про те, які ми блогери погані, як ми заробляємо на булочку, розповідаючи про чесне ім'я Наталі Холоденко та використовуючи її для власного піару.
Як гівноблогери заробляють собі на булочку? Вони побачили, що на потужному бренді на імені Наталії Холоденко гарно залітає. Залітають перегляди.
І, відповідно, це дає їм ті там 3 копійки, вони собі щось куплять, заплатять люди за світло, не будуть, значить, без їжі. Слава Богу, я не проти.
І найбільший сюр для мене, що після виходу нашого минулого відео і Наталя, і Богдана Гончарук, про яку ми зараз ще трошки пізніше також поговоримо, в один день чисто випадково постять у себе збори для військових. І тепер ми розуміємо, що всі ті збори було організовано та репостнуто тільки з однією метою – прикрити свої дупці. Але кому, Наталю, тепер потрібні ваші збори, якщо ви готові на четвертому році повномасштабного вторгнення 500 000 рублів щомісяця перераховувати на рахунок ІП російського менеджера? Тепер можете казати, що я хайпую, поливати мене брудом у коментарях, шановні прихильники Наталі Холоденко. І якщо навіть це відео вам не відкриває очі, то, на жаль, медицина тут безсильна і я вам нічим не можу допомогти. І на цьому пропоную перейти до другої частини нашого відео, як було обіцяно в анонсі, і це частинка про нашу Богдану Гончарук та її зв'язок з Російською Федерацією. Але перш ніж розповісти про Богдану Гончарук, я хочу трошки перевести подих, тому що відео видається дуже емоційним, і розповісти вам про те, що наша спільнота трушників дуже швидко зростає, і повідомляю вам, що тепер у нас є ФОП і монобаза, на якій, окрім разових підтримок каналу та донатів, доступна функція спонсорства. І спонсорства не звичайного, а спонсорства, при оформленні якого ви отримуєте подарунок. В залежності від того, який тариф ви обираєте, це може бути тариф шкарпетки, шопер, сорочка або брюки та спортивний костюм. В залежності від того, який вид спонсорства ви обираєте для нашого каналу, при оформленні цього спонсорства ви отримуєте в подарунок від нас речі від нашого українського бренду за ексклюзивним дизайном, які вироблені в Україні від нашого бренду RIVNI. От зараз ви можете бачити, в принципі, ці речі на екрані. Якщо вам цікавить більш детальна інформація про ці речі у вигляді подарунків, які ви отримаєте за оформлення спонсорства, то в посиланні до цього відео, в описі до цього відео є посилання на сторінку бренду, де ви можете більш детально ознайомитись з тими моделями, які є частиною нашого бренду і які ми пропонуємо вам у подарунок за оформлення спонсорства на наш канал. Тож буду вдячний всім за підтримку, а ми переходимо до нашої зірочки Богдани Гончарук.
Тру, тру, скібі, тру.
Як же ця панянка пов'язана з Росією? Отже, є така російська інфошахрайка Саша Бєлякова. І от, власне, коли Бліновська вже потрапила за грати, ця Саша там, в принципі, заправляє усім цим балом і є number one в Росії. І насправді в мережі є багато чуток про те, що саме у цієї Саші Бєлякової свого часу навчалась наша зірочка Богдана Гончарук. Але ви знаєте, що чутки нам не підходять, тому що ми звикли шукати істину та докази. Ось наша Богдана, значить, крокує 15 листопада 2024 року до когось на день народження, і крокує вона по досить таки яскравому червоному коридору. І це відео Богдана чомусь заховала в своєму інстаграм в альбом під назвою «Супермама». А ось і дата народження Білякової – 15 листопада. І, звісно ж, по абсолютній випадковості саме в Дубай святкувала свій день народження Саша Бєлякова в той день.
І ось ви можете бачити, як гості, які були присутні на її дні народження, фотографуються в тому самому коридорі, яким тільки що ми бачили, як дуже граційно крокувала Богдана. Сумнівний доказ. Добре, йдемо далі. Звісно, коуч такого рівня, як Бєлякова, не могла просто відсвяткувати свій день народження, адже вона вирішила провести масштабну грошову медитацію у пустелі. Ось ви можете бачити кадри, як це масштабно виглядало з дрона, так, великий обсяг, багато людей, і всі медитують під Сашу Білякову. Але є і інше відео з цієї медитації, яке вже є приближеним. І ось ви можете бачити скріншот, кадр з цього відео, і щось на задньому плані дуже знайомий профіль, так, людинки. І, звісно, вам не здалось, адже це профіль Богдани Гончарук. Богдану, пісочок вам нічого не натер медитувати на третьому році повномасштабного вторгнення в Дубаї на дні народження у російської інфошахрайки. А ось Богдана вже позує в сторіс з тієї самої пустелі у Дубай з якоюсь панянкою. Ой, та це ж якась російська Інна Аврамова виявляється, яка також торгує онлайн-ретритами та іншим сміттям. І ось в розділі концерти вона і публікує це фото з Гончарук. І теж того самого 14 листопада 2024 року, за день до дня народження Білякової. А от ви можете бачити фото з альбому «Дубай», яке було опубліковано 16 листопада, на якому ми бачимо, на сцені стоїть вже знайома нам Білякова, відмічена наша Богдана Гончарук і підпис. Самое прикольное, что было много медийных личностей, но мы просто стояли рядом и выкрикивали песни. Потом обнялись, поблагодарили друг друга, и на этом все. Не хотелось фото и видео делать. А ось наша Богдана серед учасників групи з квитками на день народження Білякової. Тобто туди ще квиточок треба було купити. І я так розумію, що не треба пояснювати, да, що квитки російська інфошахрайка явно не в гривнях продає. І насправді це тільки маленька кількість фактів, які є на зв'язок Богдани Гончарук з Російською Федерацією та з інфошахрайкою Біляковою. Якщо занурювати ще глибше, аналізуючи її діяльність в сторіс, її стратегії та взагалі будування її курсів, вебінарів, то вислідковується взагалі дуже чітка паралель з курсами Білякової, з її позиціонуванням сторіс, з її текстами, з її фразами, там медитації, записи пісень. Тобто настільки Богдана злизала вже ту концепцію Білякової, що вона просто перетворюється на Сашу Білякову українського розливу. Може, тепер ви, Богдано, знову напишете мені в приватні повідомлення, як я хайпую на імені жінки, чи заляжете на дно в надії перечекати? А перечекати не вийде, бо і ви, і Наталя Холоденко вже зробили своїми діями, необдуманими діями, вже настільки багато, щоб абсолютно всі зрозуміли, якими ви є насправді. Тому я звертаюсь до всіх блогерів, до всіх медійників, до кого потрапить це відео, до вас, шановні глядачі та трушники, з проханням репостити це відео, використовувати матеріали з цього відео. Я абсолютно повністю даю дозвіл на використання будь-якого фрагменту з цього відео для того, аби ця інформація поширювалась в медіапросторі України.
Відмічайте в коментарях під цим відео медійних осіб, блогерів, новинні канали та новинні портали для того, аби ця історія була продемонстрована, щоб всі побачили, який жах відбувається в українському інформаційному просторі. Зі свого боку, повторююсь, обіцяю поширити це відео для того, аби в цій ситуації розбирались компетентні особи. Тож ставте лайки, коментуйте, не соромтесь задавати запитання героїням сьогоднішнього відео у коментарях на їхніх сторінках для того, аби ця інформація була почута. Адже тільки разом ми будемо сильні. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.